Починаємо. Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо роботу постійної комісії нашої. На засіданні запрошені члени комісії Марія Молдавчук, Орина Бербенчук, Ірина Якібюк, начальниця фінансового відділу сільської ради Ганна Бойчук, начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту Надія Часовникова і начальниця юридичного відділу Антоніна Мірус. Так, переходимо до першого питання порядку денного. Перше питання у нас про внесення змін до бюджету Поляницької територіальної громади на 25 рік, доповідає начальниця фінансового відділу Ганна Петрівна Бойчук. Прошу.
Шановна голово комісії, шановні депутати, запрошені. Нами також підготовлено на розгляд чергової сесії питання щодо внесення змін до сільського бюджету Поляницької територіальної громади на 2025 рік. Попередньо ми його розглядаємо сьогодні на засіданні комісії. Проект рішення був вам надісланий для ознайомлення. Також вам розданий проект рішення в документах. І я хочу тільки додатково озвучити, що я прошу додатково включити в проект рішення. Я прошу в пункті 1.2 додати 80 тисяч гривень на утримання Воронецької гімназії. Ви знаєте, що у нас сталася біда в громаді, і ми відновлюємо роботу Воронецької гімназії. Тому до 1.2 я пропоную додати 80 тисяч гривень. Відповідно, буде і в пункті першому більше, ну і в пункті 1.2, там де відділ освіти. Цифри поміняються на 80 тисяч гривень. Може, є якісь запитання?
Є питання до доповідача? Ставлю на голосування. Хто за? О, дякую гарно. Переходимо до другого питання порядку денного. Про схвалення, про надання згоди про співробітництво територіальних громад у формі фінансування утримання комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Надвірнянської міської ради, доповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту Надія Часовникова.
Слава Ісусу Христу, шановна Олена Миколаївна, шановні депутати, на розгляд сесії буде виносити питання про надання згоди про співробітництво територіальних громад у формі фінансування утримання комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Надвірнянської міської ради. Наші діти з особливими освітніми потребами потребують такої підтримки. Даний центр надає нам таку підтримку, і ми повинні укласти договір, щоб наші діти змогли відвідувати той центр і представники, тобто працівники, надавати медичну допомогу нашим навчальним закладам.
Є питання до доповідача?
Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Переходимо до третього питання порядку денного. Про схвалення проектів договорів про співробітництво територіальних громад. Доповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту Надія Часовникова.
Отже, на розгляд сесії буде виноситися даний проєкт рішення. Це пов'язано з тим, що діти нашої громади навчаються в інших громадах сусідніх, а сусідні громади здобувають освіту в наших навчальних закладах. Повинні бути такі угоди складені про співпрацю між територіальними громадами сусідніми, щоб мали можливість діти здобувати освіту. Приклади договорів у вас на руках. Це є Ворохтянська територіальна громада, діти з Вороненківської гімназії здобувають освіту в Ворохтянському ліцеї, Татарівської, Татарова, з села Татарова учні доїжджають до села Яблуниця, тобто здобувають освіту в наших навчальних закладах. Також з Пасічнянської громади є діти, які навчаються у Бистрівському ліцеї і навпаки. І так само стосується це закладів дошкільної освіти. Є діти, вихованці, які виховуються в наших навчальних закладах дошкільної освіти.
Є доповнення до проекту чи зауваження? Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Переходимо до четвертого питання порядку денного про внесення додаткових посад. Доповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту Надія Сосенникова.
Отже, щодо введення додаткових посад, то просимо внести зміни в штатний розпис Вороненківської гімназії Поляничкої сільської ради. З березня місяця ввести додаткову посаду завідуючий господарством півставки. До цього часу там завідуючого господарством не було.
Що, дівчата?
Ну, це відповідно до законодавства.
Не буде, ні? Не буде. Все, ставлю на голосування. Хто за? Так, переходимо до п'ятого питання порядку денного про внесення змін до рішення сесії. Доповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді і спорту Надія Часовникова.
Отже, на розгляд сесії буде виноситись рішення про внесення змін до рішення сесії Поляничкої сільської ради від 13.09.24 року номер 802/43/24. Буде вноситися зміна в саму назву. Рішення сесії назва звучала так: про реконструкцію Поляницького ліцею. А зараз будемо викладати в наступній редакції про реконструкцію з добудовою Поляницького ліцею. Щоб дати містобудівні умови, там необхідно вказати, що це буде добудова.
Хто за? Все, дякуємо. Миколаївна.
Дякую.
Переходимо до шостого питання порядку денного про затвердження програми забезпечення правопорядку в органах та установах системи правосуддя на 25-29 роки. Доповідає начальниця юридичного відділу Антоніна Мірус.
Шановні члени комісії, пропонується проєкт рішення на сесію про затвердження програми забезпечення правопорядку в органах та установах системи правосуддя на 2025-2029 роки. У нас поступило звернення від територіального управління Служби судової охорони Івано-Франківської області з проханням виділити кошти. Є в програмі, в паспорті зазначено 500 тисяч гривень протягом 2025-2029 років. Забезпечення паливними мастильними, будівельними матеріалами, проведення поточного ремонту адмінприміщення, яке знаходиться за адресою та місто Івано-Франківськ, вулиця Нацгвардії, 14А. Це ті заходи, які би вони хотіли здійснити протягом цих років, куди ми мали піти 500 тисяч гривень протягом 25-29 років. В програмі все розписано, тобто це мета програми – це вжиття превентивних заходів, спрямованих на посилення захисту життя і здоров'я людей, громадськості, безпеки, недопущення протиправних діянь. Попередньо дане питання було розглянуте на засіданні виконкому і вирішено подати проект рішення на розгляд сесії для прийняття депутатами відповідного рішення.
Ми програму можемо забезпечити, винести, а гроші ми давати не будемо ніяк.
Це на ваш розгляд, члени комісії, з тим, що дане питання було винесено.
Абсолютно. А нам цієї програми потрібно? Я думаю, що ні.
Є моменти, так.
Так, нам цієї програми взагалі не потрібно. Нам що? Ми це відхиляємо. Комісія. Дівчата.
Голосуйте тоді.
Ми за, а хто проти?
Утримався.
Чи утримався?
Утримався.
Так, утримався. Так, переходимо до сьомого питання про затвердження програми підтримки діяльності Надвірнянського районного відділу філії державної установи Центр пробації Івано-Франківської області на 25-28 роки. Доповідає начальниця юридичного відділу Антоніна Міхус.
Шановні Шановні члени комісії, ситуація аналогічна попередній. До нас поступило звернення від керівниці центру Надвірнянського району філії державної установи Центр пробації Івано-Франківської області з тим, що вони також потребують матеріальної підтримки. І крім листа було додано програму, паспорт цієї програми підтримки діяльності і перелік заходів, обсяги та джерела фінансування програми. В паспорті програми вказано те, що вони потребують підтримки на 2025-2028 роки в загальній сумі 800 тисяч, тобто щороку по 200 тисяч гривень. Ну і просять теж, щоб ми затвердили дану програму підтримки діяльності Надвірнянського районну філії Державної установи Центру пробації Івано-Франківської області на черговій сесії Поляницької сільської ради.
Зробимо сюди.
Дане питання, звісно, потребує попереднього вивчення на профільній комісії.
Це аналогічне питання попереднього, і ми від цього утримуємося всі. Що утримуємося, дівчата? Всі утримуємося. Все правильно.
Дякую.
Все, дякую. Дякую за комісію. Всім дякую. Все.
На 15 хвилин перерви.